Як промити газову колонку в домашніх умовах? Знімайте колонку, не розбираєте її, тільки знімаєте. Далі я поставив ось таку трубку, там де на подачу холодної води, щоб була вище, через лійку. Сюди заливаю лимонку з водою гарячою. От, і воно потихеньку наповнює ваш, мід, ваш мідний чи алюміній, який у вас там йде, теплообмінник. От. І якщо послухати вухом, чути, як воно шипить. Тобто цю трубку потім опускаю і починаю за допомогою газової горілки гріти, гріти ось так цю всю штуку. Зараз покажу. І тоді, коли вона прогрівається краще, тоді краще роз'їдає лимонка вам накип, який там образується, а через цю трубку буде зливатися гаряча вода, так як розширяється, ось в цю каструлю. Ось так це відбувається. Ось. І потекла самогоночка. Ось. Потім заливаю ще раз свіжої водички. Бачите, яка зелень, це через мідь. От. І так, поки мені буде часу.